Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде, і пораду від Таро. Перша карта – це сигніфікація, що є, що буде, порада від Таро. Перша карта, О, чудово. Перша карта, я розкажу вам, що відбувається в вашому житті. Якщо вам відгукується, розклад для вас, дивіться, будь ласка, далі, приймайте во благо. Луна, дивіться, ну, карта каже про якісь страхи внутрішні, можливо, навіть таке відчуття в якихось сферах, відчуття відчаю є. Ну, карта каже про помилки, можливо, плітки ведуть хтось за вашою спиною, можливо, навіть якийсь обман у вас був. Взагалі, коли луна, да, це про таємниці. Можливо, навіть ви відчуваєте, що щось не так. Ну, от, знаєте, зненацька щось почало в житті йти не так. В принципі, може йтися тут про те, що, ну, магічний вплив хтось робить. Дивіться, тут ще про ілюзорні погляди, да, десь ви щось не добачаєте, про інтриги, про тайних ворогів. Але карта каже, що ти маєш великі психологічні здібності, закликай на допомогу весь свій розум, щоб правильно скористатися цим даром. Тобто ви можете, да, перестати вийти на луну, а робити зараз правильні вчинки якісь, щоб змінити самим собі ситуацію. Треба тут ситуація потребує змін, тому що старший аркан ви можете застрягнути надовго, да, і ну, так будете вийти на луну. Рицар жезлів, дивіться, що буде? Ну, приготуйтеся до змін, каже карта. Зміни можуть бути в особистому житті. Для когось це мандрівки, переїзд. Тут про людину, котра повна геніальних ідей. Але зараз ви можете не бачити речі саме такими, які вони є. Теж, бачите, трошечки може бути ілюзорність, але вже якісь дії, і це вже непогано, і це, ну, це вже добре. Сонечко, сонечко як порада або взагалі, да, на що тут звернути увагу? Ну, тут ви можете зустріти якусь позитивну людину, котра вам допоможе з усім впоратися. От, тут карта каже про щастя, про успіх, про вдачу. У когось буде щасливий шлюб, народження дітей, творчі підйоми, приємні новини, виграші навіть можуть бути, сюрпризи, досягнення мети, якісь нові ідеї. Знову таки, бачите, це означає, що тоді треба буде вам запроваджувати в життя ті ідеї, тому що по сонечку ці ідеї, вони підвищують ваше матеріальне благо трошечки пізніше, да? Тобто, ну, коли ви їх зробите. Ну і взагалі тут про радість, про благо і про те, що ви на гребні хвилі.